Друзі, понад 25 років засновники місії Слово Боже, доктори теології Станіслав та Юлія Салтаненко вірять у Бога і знають, що Бог дає життя. Починаючи відтоді, як Він уберіг і врятував їх, були поставлені діагнози, був поставлений діагноз рак, але Господь дав життя. До сьогоднішнього дня ми перебуваємо в Україні, в Одесі. Тут триває війна. І щодня ми чуємо свідчення, як Бог дає життя. Нещодавно не вибухнула авіабомба, тому що служителі місії Слово Боже молилися за людину, і безліч людей були врятовано. Бог – це життя. Я запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко. Якщо ви хочете також мати це життя кожного дня, переймайте його, то ми чекаємо на вас. Напишіть нам і підпишіться на наш телеграм-канал. Нехай Бог благословить і збереже вас, щоб і ви побачили, що Бог